Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, готуємо салат. Таке все, що в мене є, все замішаємо і буде нам смачно, я думаю. Так, я втерла моркву вже, втерла трохи на борщ, трохи оставила, бо забагато оказалося мені на борщ, бо вару червоний борщ. Ну, то думаю, я її до салату заберу. Ну, не буду ж я її викидати. А в салаті з'їсться. Це цибульки зеленої в кришу свої. Зараз я її всю вже повириваю. Ось, бо вона вже по другому разі виросла. Ось так щось таке то. І зараз ми все потрошки, потрошки покришимо і робимо миску салату. Треба вітаміни поновлювати. Так. Ось так, морквочка у нас, цибулечка у нас. А їдюча, як сказилася, в очі зайшла, я її закрию морквою. Оце туди. Хай її греть самі моркви. Те, цибулі. Це в нас пікінка. Оце то розплакалася за цибулею. Ось так зробимо з пекінкою салатик. Щоб було нам смачненько. Такого смачненького салатику зготую. Думаю, буде смачно. Ігор любить салатики. Ще я коло нього трошки з'їм. О! Хто який любить, той такий готує. О! Тихо, курчата, тихо. Не розказуйте, що ви тут. Ще візьму трошки перчику, щоб був кольоровий, і сховаю. Багато брати не буду. Так. Так. Зернятка виберемо, а перчик поріжемо.
Ось так. Ось так. І перчика ще сюди вкинемо. Так, а що я ложки не взяла? Ось такий у нас буде салатик. О. Треба більше перцю вкришити, але я не дуже його люблю. То Ігор собі так докришив миску тоді. А я тільки трошки. О! Бачите, як гарно. Гарненький салатик виходить. Ну, і зараз зробимо ще заправку. Тут в мене десь ложка є гірчиці. Треба зо дві ложки соку лимону вдушити. О! Так. Беремо трошки олії. Зо три ложки. Напевно, хватить. Трошки перчику меленого. Ні, тут ніж більший кінець має. І трошки солі. Солі я таку посолю. Мені треба зважити в руці сіль. Я так не вмію посолити. О. І заправимо наш салатик.
І буде нам смачно. Хто хоче, може з майонезом робити. Ну, в мене з майонезом Ігор не їсть, то я йому роблю так. Можна ще сюди зубчик часнику потерти, додати. Ось, щось я не подумала, треба було з тим вимішати. У мене є ж там часник. Ну, нічого. О, але ароматний. Так що запрошую на смачний салатик. Хто там ще не обідав, заходьте. У мене буде борщ червоний, каша гречана, салат, м'ясна нарізка. О! Во! Так, треба фоточку зробити. Так що запрошую, буде смачно. Ось. Так що ось таке то. Все, файно перемішала. І супер. Дуже все смачно. Так що заходьте, будемо смакувати. А вам всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і міцного здоров'я. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!